Привіт всім моїм найкращим підписникам. Е, Good day, guten Tag. Е, Синок, як там по-нідерландськи буде добрий день? Чуєш?
Худента.
Guten Tag. Gute, guten Tag, я вже сказала. Тут воно все, с- все см- см- смішано. У нас сьогодні нове блюдо. Суп е, зелений. е, Ну, він, я вже його кушала. Це я його називаю, знаєте, як ото зелений суп, а в мене е, зелений борщ є, а в мене буде зелений суп. І лазанья. Лазанью нам не давали. Це перший раз нам дають лазанью. Два кусочка хліба і яблуко. Запить можна чай, кава, капучино, макохве колотиш собі.
Суп.
Як суп.
Запить.
Суп запить. Ложку, знаєте, що ми не беремо з утра ложку? Можна брати е, ложки дерев'яні, але ми їх не беремо, то що суп, він настільки такий, знаєте, крем, всі супи тут крем-супи, їх треба тільки пити. Е, не думайте, що тут е, люди не розуміють і живуть як поросята. Просто тут такий менталітет людей. Оце одноразове. І от у нас е, е, в Україні у нас пластик, а тут е, ложки і вилки дерево. Вилка — це щоб їсти лазанью. Хочете ложку, беріть ложку.
Мать, це не менталітет, це економія.
Економія. Це економія.
Не путай.
Да, вода тут нынче дорогая. Е, Ну що, смачний суп. Добавки супа хочеш?
М, Херня.
<laughs> Іди за лазаньєю, поки я тут сижу. Е, тема, ну бери і піди ще лазаньї.
Ну це тема, конечно.
Е, тут можна брати добавки по чуть-чуть. Е, Вчора фрішку я брала. Фрішка мені зайшла на ура. Ну, не знімала, тому що виморилась за цілий день. Зараз хочу сходити в магазин техніки, подивитися, по чому там е, телефони, стиральні машинки, е, всякі эти. Ну, я, е, тут ми перебуваємо временно до п'ятнадцяти днів, нам сказали, поки нам не зроблять документи. І тоді нас переведуть е, в житло, там, де ми можемо жити е, в течение года. А може й довше, в зависимости, на, е, е, контракт заключається на рік. На рік, а там воно буде видно, як, що, до чого. Ой.
Я так подумала. Я не хочу добавки.
Ти не хочеш добавки, чого?
Потому що я бачу цю очередь, ну, ну його в баню.
Не хочеш в очереді стоять? Так вони зараз розбіжаться. Щас, серйозно.
Ну мені лень ждать.
Ну, підожди дві-три минути.
Що мені заняться нічим? Я не настільки голодний.
Ну, дивися. <laughs> Я поняла. На- Наївся. Так хоче, то і свою порцію віддам.
Конечно, хочу.
Я поняла. Все, зараз я попробую, розкажу вам смак цієї лазаньї і віддаю порцію.
Объедаю, мать.
Об'їдаю. А, так тут ще й гриби є. Що воно таке? Щас.
Психобін.
М, класна штука, макарони з грибами і куча різних приправ. Ну, я буду їсти суп. На, давай сюди тарілку.
У тебе дієта. Ну, и проще говоря, голодание.
Та я, якщо захочу, я собі піду візьму. Я просто... Тут, якщо супа поїсиш, то ти наїсишся. М. А як назва нашого перевізника була? К Л Р.
Куда мені помнить?
М, Суп класний. М. У мене постійно спрашують, що в мене спрашували на кордоні. Е, я дала паспорт. Наші взагалі нічого не питали. А поляки спросили, м, чи пані їде перший раз в Польщу, чи не в перший раз. Я сказала, що в перший раз. Він відкрив паспорт, приложив туди кудись цік, щось таке цік, і все. У сина так сама ситуація. Сказали: "Фью, проходьте, не страховку, не кошти, нічого в нас не питали". Но я вам рекомендую, якщо ви будете перебувати тут довго, на всякий случай не економте кошти, зробіть собі страховку. Ситуації бувають різні, хоча б зробіть собі на місяць. Де робиться страховка, ми робили через інтернет. Зайшли, вибрали полюс, почитали, що входить в той полюс, оплатили, жизнь прекрасна. Все. Дай Бог, щоб вона е, нам не пригодилася. Угу. Хороший суп. М. О. <laughs> Що вам розкажу? У нас раз, два, три, шість ліфтів. З шести ліфтів робить тільки один. Я живу на шостому поверсі.
На сьомому.
Ну, на сьомому, <laughs> можна так сказати. Тут, да, є нульовий.
Потому что тут есть нулевый.
Так нульовий — це підвал у нас. На шост.
Да, а мы сейчас в подвале.
Шість плюс. Шість плюс.
По факту ти піднімаєшся на сьомий чи шостий етаж.
На сьомий, да.
Ну тоді не виділайся.
Ау, вау, вау, вау. Ну, весело у нас тут, бачите?
Дуже весело.
Стіни розне- роз, роз, розрисовані.
Тут посміятися є з кого.
І е, стапе, прийдеш зараз сюди, я потім схожу.
Зачем? Зачем?
За шкафом, іди давай. М.
М. Суп бомбезний. А, стіни розрисовані, весело. Це для діток зроблено. Тут є дитячі стільчики. Можете дитину посадити в дитячий стільчик і кормити. Ну, їх небагато, але є. В основному, якщо хто успів, той успів, хто не вспів, той в візочку. Оце так. Угу. Суп розсольник. Дуже смачно.